У нас сьогодні був суперзріз. Йдемте, я вам покажу. Не пропустіть його. Подивіться, будь ласка, що це було? Це на сім метрів довжини. Ми відрізали якість, яка називається короїд, по-іншому мармур. сім метрів довжини для людей. Це бюджетна доріжечка. Ми відрізали її настільки швидко, я навіть і не встиг побачити. Це йде коротенька петелечка, яка буде легко прибиратися. Це йде повстяна основа, досить легенька. Це йде якісний, якісний оверлок. Подивіться, сім метрів. Ми боролися з цим, з цим пітоном. Ого-го! Це в кого така велика довжина кімната? Люди, побережіться, сім метрів! Де таке? Діліть на два і здавайте, буде вам краще. Хлопці професіонали, дивіться, як вони мотають цього пітона. Він скажений, але вони його зараз поборють. Зараз будемо його обшивати. Подивіться, який товстелезний рулон. Поїде з безкоштовною доставочкою до своїх покупців. Приємні пудрові відтіночки з льняним кольором. Дуже гарно підходять саме ці доріжечки під мармур. Легенька повстяна основа, коротенька петелечка, легко прибирається.